Самий простий спосіб замаринувати гострий перець. Для цього потрібен тільки сам перець, столовий оцет, цукор, ну і чисті банки. Беремо і нарізаємо перець такими невеличкими кусочками. Порізаний перець висипаємо трошки на дно банки. Ось приблизно так. І даємо трошки цукру. Ну, приблизно так. Далі так само слой перцю, слой цукру, слой перцю, слой цукру. І так до самого верху. Приблизно якось так має воно получитися. Цукор, перець, цукор, перець. І далі все це заливаємо оцтом. Я заливаю до самого верху. Хтось наполовину розбавляє з водою, але мені так більше подобається. Ну ось, залито все. Закриваємо кришечкою. Ну, і змішуємо, в принципі. І ось щось таке приблизно має вийти. Стерилізувати нічого не потрібно. І перець досить непогано зберігається протягом усієї зими. Вийшло в мене ось такі чотири гарні баночки перця. Як на мене, це самий класний і самий простий рецепт, який тільки може бути. Я просто простішого не знаю. І чекаю десять днів, і вже можна відкривати, пробувати ось таку красоту.